Привіт, мої хороші! Сьогодні готую баклажани. Знімаю тільки те, щоб ви бачили, що я додаю. Так, буду я тушити баклажани. Начистила, нарізала цибульку отак, на півкільця, на чотири частини, в общем. Помідорчики дуже мілко нарізаю, тому що домашні, щоб гарно протушилися. Прошлий раз в мене вони трішки були, ну, хочеться, щоб були трішки протушені. І я таким кубиком нарізаю баклажани. Помила все гарненько, звичайно, зараз вам покажу, як я нарізаю на кубики. Так. Ось такі кубики в мене виходять. Потім одразу обсмажу баклажани, потім додам цибульку, в кінці аж додам помідорчики, сіль, перець і один стік, трикутничок, в общем, томатної пасти додаю завжди, тому що і смак тоді смачніше, і по кольору також смачно, і красивіше, гарніше. Тому так робимо. Зараз я доріжу баклажани, буду жарити і буду вам заснімати далі. Гарного перегляду! Так, мої хороші, ось мої баклажанчики вже смажуться. Взяла пательню дуже велику, тому що вийшло дуже багато. Я не пам'ятаю, два кілограма чи до двох кілограм, щось таке. І вирішила через те, що дуже багато в мене їх, якусь баночку я ще й хочу закрутити, спробувати, як вона буде чи не буде взимку стояти. Ну, в общем, зараз приготую, закатаю, простерилізую. Верніше, простерилізую, потім закатаю. І будемо дивитися. Трішки пізніше, якщо все дуже гарно вийде, приготувати на зиму, ще на днях закрию баклажанчиків на зиму. В общем, обсмажую. Дуже часто я перемішую, змішую, щоб оці білі, бачите, вони ж такі під, на підсмажені, на, не на підсмажені, а томлені такі. Колір міняють, змінюють, такі якісь зелененькі вони стають. І завжди перемішуємо, перемішуємо. Так, мої хороші, баклажанчики гарненько підтушилися. Додаю зараз цибульку, тому що поки з цибулькою потушиться, поки із помідорчиками, то потім ще з томатом. В общем, щоб все було у нас гарно і однаково приготовлено. Додаємо цибульку, зараз гарно перемішаю її.
Хвилинок п'ять потушу і додаю помідорчики. Помідорчики, щоб також гарно протушилися. Потім уже, так як я надумала закривати, буду додавати ще цукор, цукор, сіль, уксус, оцет, вірніше, щоб мене не поправляли в коментарях. А взагалі, так як я розмовляю, розмовляю я на суржику. Так як ми живемо в Полтаві, багато хто знає, багато які міста наші розмовляють не чистою українською, а суржиком. Тому, щоб на майбутнє ви знали. Так, будемо перемішувати, хай тушиться, і буду перемішувати, перемішувати завжди. Поки не побачу, щоб цибулька змінить колір, і додам одразу помідорки. Десь, думаю, хвилинок п'ять. Єдине, що погано, в мене на цю сковорідку немає кришки, щоб вони потушилися. Тому будемо щось вигадувати. Так, друзі, цибулька в мене трішечки ще протушилась п'ять хвилинок. Додаю зараз помідорки, щоб все однаково в мене тушилося. Помідорів, звичайно, мені здається, було б краще, якби було в мене більше, але на даний час немає більше. Все, що на городі було, все зібрала. Додаю майже одразу після цибульки, п'ять хвилинок десь пройшло, для того, щоб гарні помідорчики протушилися. Щоб моя баночка, яку я закрию на зиму, не зірвала. Так. І завжди гарно-гарно перемішую. І ще хотіла сказати, що готую я на е, такому середньому вогні, не дуже на мілкому, не дуже на малому і не, не дуже на великому, тому що в мене ця сковорідка дуже велика і багато баклажанів і всього. Так, відразу додаю так, сіль без горки, так в мене вийшло, бо одною рукою, другою знімаю. Одну столову ложку солі. І думаю, одразу додам одну столову ложку цукру. Потім трішки попробую, як мені буде, і буду додавати. На мою кількість, я думаю, десь по ложці, може трішки більше. Десь, десь, думаю, по півтори. Тобто одну того, одну того додам. Ну, будемо пробувати вже.
Я ж говорю, щоб в мене потім зиму, на зиму воно не зірвало, а достояло. Спробую, якщо пару днів постоїть, все буде гарно, то я буду закривати ще баклажани, тому що я ще баклажани не закривала, але в планах було. Так, друзі, мої баклажани гарненько потушилися. У мене виходить десь два з половиною-три кілограма. Я додала півтори ложечки цукру і півтори ложечки солі без горки. Зараз я розвела томатний стік. Я думаю, томату можна кинути більшенько. Розвела на пів літри водички. Додаю, щоб гарно-гарно протушилося. Так, а ну-ка, зараз. Гарно протушиться, і я пересиплю свою півлітрову баночку. Півлітрову баночку і потім поставлю стерилізуватися, думаю, хвилинок на п'ятнадцять. Додам ще перець чорний мелений. Зараз перемішаю гарно і додам перець одразу за смаком. І потім ще перед тим, як розділю, мабуть, те, що буду на зиму заставляти баночку, і те, що будемо куштувати одразу. Додам оцет, я не знаю, на маленьку баночку, може одну столову ложку. Так, все, зараз буде гарно тушитися і водичка випарується, і потім буду закатувати. Закатаю і покажу, що в мене вийшло. Так, хай гарно тушиться, тушиться. Я підготовлю баночки. Так, мої хороші, з моєї кількості я зробила все ж таки ж три баночки. Зараз я їх простерилізую, думаю, хвилинок по п'ятнадцять, і закатаю. І залишилось ще в мене дуже багато і корочки цієї. Ну, я так називаю краб баклажанів. Тому що гарно воно втушилося, від олійки блистить, тому що з підсвіткою, з пишкою знімаю. Зараз переміщу в лоток і хай вона остива, будемо їсти. А це я зараз закатаю на зиму. Трішки понаблюдаю тиждень якийсь, якщо нічого не зірве, нічого не пропаде, буде дуже гарно. Дякую вам за перегляд, гарного настрою та мирного неба. Дякую вам за те, що ви залишаєте коментарі, лайки і підписуєтесь на мій канал. Гарного настрою!